Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, міністр закордонних справ Китаю Ван І. Повідомляю, що Пекін, як і Росія, не сприймає політику грубої сили, а також не сприймає однополярну гегемонію. Китай і Москва разом просувають багатополярний світ, при цьому відстоюючи систему міжнародних відносин, ядром якої виступає Організація Об'єднаних Націй і світопорядок на основі міжнародного права. Зараз ООН перетворили на цирк Шапіто, а світопорядок заснований на правилах. Це неприйнятно. Зазначаю, що обов'язковою умовою подальшого розвитку двох країн є взаємна підтримка. Вказую на прихильність Китаю зберегти контакти з Росією на високому рівні. Закликаю зміцнювати зв'язки між країнами Шанхайської організації співробітництва і БРИКС для досягнення миру і стабільності на регіональному і глобальному рівнях. 15 листопада в рамках саміту в Індонезії відбулася двостороння зустріч російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова і Ван І. Китайський дипломат повідомив главі МЗС, що Пекін виступає проти виключення Росії зі складу і інших міжнародних майданчиків, так як ніхто не має права відібрати раціональне право держави на участь в рамках багатосторонніх форматів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!